Вітаю, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося останні кілька днів. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти настрій. А якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Росія знову вирішила показати всьому світу, на що вона здатна, і провела випробування міжконтинентальної ракети РС-28 «Сармат» на полігоні Плесецьк. І, як то кажуть, показала так показала. На думку аналітиків, ракета вибухнула прямо в шахті, що призвело до утворення великого кратера і руйнування частини полігону. Це як мінімум четверта поспіль невдала спроба випробування МБР «Сармат». Чому ж це сталося? Тут, до речі, кілька варіантів. Нагадаю, що 2023 року стратегічний ракетний комплекс «Сармат» було поставлено на бойове чергування після єдиного успішного випробування. Можливо, вирішили більше не ризикувати. А з іншого боку, знаючи, як все було влаштовано в Міністерстві оборони РФ за часів Сергія Шойгу, можливо, і цього єдиного вдалого випробування взагалі не було. І ось так приїхав Путін, щоб побачити пуск «Сармата», а нічого не відбувається. А Шойгу каже: ну що, Володимир Володимирович, побачили ракету? Ні. А, ой, не побачили, а вона була. Але така дуже швидка ракета, її навіть не видно. «Сармат» – ракета на рідкому паливі, тому існує ще одна версія, що аварія могла статися окремо від самого запуску, наприклад, під час вивантаження палива з ракети. І за старовинною російською традицією частину палива могли спробувати злити, ну, щоб потім продати на трасі, або один із робітників трохи невчасно пішов на перекур. А ще, можливо, вийшла прикра помилка і зовсім випадково на бойове чергування поставили ось цю ракету. Вона вже не перший рік наводить страх і жах, щоправда, не на Америку, а на співробітників ГИБДД та інші автомобілі, що стоять поруч з нею в заторах на дорозі. Є ще одне пояснення, чому ракета вибухнула в шахті. Вузькі непрофільні фахівці запевняють, що всьому виною могла стати помилка обхідника, який до роботи на полігоні Плесецьк працював обхідником на російській залізниці. І цього разу він просто невдало тукнув своїм молоточком і все. А можливо, все ще складніше, і причиною вибуху стала назва ракети, адже як ракету назвете, так вона і полетить, правильно? Одне зі значень слова «сармат» – сармати – це назва стародавнього народу, що складався з кочових іраномовних племен. Тому, можливо, ракета «Сармат» відчула себе кочовим плем'ям і спробувала змінити місце дислокації, але настільки прив'язалася до місця попередньої стоянки, що не змогла це зробити. Останніми днями вибух «Сармата» – це не перше, що несподівано вибухає. Нагадаю, що зовсім недавно тисячі пейджерів вибухнули в кишенях членів Хезбали. До речі, президент Ізраїлю Іцхак Герцог днями заявив, що Ізраїль не має до цього жодного відношення. Знаєте, мені не вдалося знайти відео цієї заяви, тому я не можу сказати, робив він цю заяву з ледь помітною іронічною посмішкою чи ні. Проте Владимир Соловйов вже переживає, що подібна історія може трапитися і в Росії.
Как вы считаете, вот эта технология, которую мы увидели сейчас, взрывов в Ливане, через сколько минут пришла в голову украинским спецслужбам, и они запросили того же Невзлина, чтобы понять, а можно ли таким же образом в Россию внедрить? А у нас здесь очень много криптохохлов, которые неясно как, оказавшись на территории нашей Родины, когда с ними заигрывали разные специфические структуры и конторы, теперь занимаются тем, что живут, собирая с доверчивых граждан деньги на помощь фронту. И вот привезут они поставочку, какой-нибудь очередной набор радиостанций, помогут установить связь.
Планшетов.
Планшеты, все что угодно. С какого момента они начнут взрываться? С какого момента? Кто их проверяет? Есть у нас служба, которая это может взять и проверить? Да у нас сейчас, даже на фронт, я беседую с ребятами, к ним приходят беспилотники разные. Самые разные, FPV и так далее. А качество, извините, по-разному бывает, вежливо говоря. Может, спешат, а может, военприемки нет. Да, есть минусы в понятии, да, все понятно. Но то, что приходит на фронт, должен сразу работать. И работать идеально. И быть безопасным.
Скажу відверто, не зовсім розумію, ну чому так переживає Владимир Рудольфович. Є ж простий спосіб захистити російську армію. Потрібно тупо відмовитися від використання всієї електроніки. І все. Тим більше, що з телефонами в російській армії вже так і зробили. Слідом потрібно заборонити використання і радіостанцій, і планшетів, і дронів. Тим більше, що за дрони можна взагалі не переживати. Збройні сили України відправлять дрон кожному російському солдату. І все. До речі, ізраїльські ЗМІ Ізраїль Хайом назвала Владимира Соловйова довб. Ні, я згоден, нічого нового ізраїльські журналісти нам не відкрили. Це сталося після того, як Соловйов повівся на тролінг і заявив, що операцію з підриву пейджерів в Лівані нібито організував спецагент Махшир Кешер, що на івриті означає засіб зв'язку. Це вже не вперше, коли Владимир Рудольфович отримує подібний почесний титул. Нагадаю, минулого разу, коли гелікоптер з президентом Ірану на борту зазнав аварії, Владимир Соловйов звинуватив у цьому агента Моссада Елікоптера. В перекладі вже з англійської означає вертоліт. Впевнений, що якщо жартома сказати Соловйову, що слово «довбой» перекладається з давньоруської як «мудрий глашатай», він із задоволенням сам стане називати себе цим словом. Але не тільки події в Лівані турбують Соловйова і гостей його програми, їх ще хвилює те, що може трапитися цій осені та взимку. І тому вони вирішили звернутися до росіян, які зараз перебувають за кордоном.
Я хочу просто закончить свои мысли вот таким обращением к людям, которые живут за границей, россияне. Сейчас сотни тысяч состоятельных, особенно россиян, москвичей, питерцев, живут в Эмиратах, живут в других государствах, Таиландах. Там. Возвращайтесь в Россию, потому что То, что может начаться с октября по декабрь, может стать и правда началом очень такой серьезной новой геополитической реальности на планете. И не удивляйтесь потом, если страны, в которых вы окажетесь, к вам будет относиться крайне не так, как вы к этому привыкли, как минимум. Поэтому уже сейчас нужно думать о том, чтобы собирать чемоданы, возвращать активы, снимать деньги с счетов и ехать в Россию.
Впевнений, що от всі росіяни, хто зараз не в Росії, подивившись на це звернення, одразу, одразу стали збирати речі, щоб повернутися додому, і особливо знімати гроші з рахунків. Судячи з усього, Владимир Соловйов поділився своїм почесним званням із гостем своєї програми. А з іншого боку, якби зараз росіяни, які за кордоном повернулися додому, вони б дізналися багато цікавого. Наприклад, про те, що російські військовослужбовці продовжують славні традиції російської армії. Ну, коротше кажучи, продовжують мародерствувати в Курській області. Жителі селища Коренево записали звернення до Путіна, Білоусова і Бастрикіна зі скаргами на масові грабежі і мародерство з боку російських військових. Цитата: «У СМТ Коренева не було військових ЗСУ жодного дня. Але всі магазини, автозаправки, аптеки, вцілілі житлові будинки розкриті та розграбовані». Кінець цитати. Військовослужбовців РФ звернені вони називають чоловіки у військовій формі, ну, ймовірно, щоб не потрапити під статтю про дискредитацію російської армії. У петиції також, до речі, повідомляють, що така ситуація виникла не тільки в Коренівському районі, а й по всьому Курському прикордонні. І судячи з деяких відеозаписів, російським військовослужбовцям не вистачає навіть їжі, тому вони виносять із будинків усі запаси. Знаєте, це багато що пояснює, до речі. Поки є що грабувати і чим поживитися, російським військовим взагалі немає жодного сенсу звільняти Курську область. А ще росіяни, які повернулися з-за кордону, дізналися про те, які унікальні персонажі входять до складу російської армії. Ну ось, будь ласка, маньяк з'їв людське серце і повернувся з СВО. Мені здається, що навіть якщо попросити штучний інтелект придумати найбожевільніший заголовок, в нього не вийде так, як виходить в реальному житті. Ну давайте прочитаємо. Цитата. «Маньяк, який з'їв людське серце, повернувся з СВО. Дмитрій Малишев зараз перебуває в рідному селі Рахінка під Волгоградом через поранення руки та щелепи. Це підтвердив голова Рахінського сільського поселення. Так, знаєте, після таких новин значення слова «серцеїд» втрачає свій романтичний фльор. Історія замовчує, навіщо Дмитрій Малишев взагалі повернувся в рідне село. Чи то зголоднів, а може захотів попросити в когось руки серця. А ще цікаво, автора статті посадять за дискредитацію російської армії. Хоча він же ж просто написав правду. Наймовірніше, щоб подібні статті та заголовки більше не з'являлися в російській пресі, скоро в Держдумі ухвалять закон, який заборонить взагалі розповідати про життя російських солдатів до так званої СВО. Їхнє життя почалося тільки з підписання контракту з Міноборони. Щоправда, на ньому ж і закінчиться. Про це, звичайно, можна було б написати книгу, але схоже, що в Росії тепер із цим будуть проблеми. Працювати письменником в Росії тепер стане складніше. Мінпраці підготувала новий професійний стандарт, згідно з яким письменники повинні мати вищу освіту, вміти розвивати цікаві теми, ух ти, майстерно володіти російською мовою і знати історію та фольклор народів Росії.
Як же вони обожнюють все регламентувати і забороняти? З таким підходом в них більше ніколи не з'явиться, ну, наприклад, Лев Толстой, який кинув університет і так і не отримав вищої освіти. Не побачить більше Росія поетів рівня Івана Буніна і Йосифа Бродського. Так, вони теж залишилися без вищої освіти, щоправда, не завадило їм здобути Нобелівської премії з літератури. Знаєте, практично щодня від російських чиновників і політиків можна почути про те, що нібито Захід та Україна оголосили війну всьому російському. Але от, знаєте, хочеться запитати, а навіщо це? Ви самі чудово з цим справляєтеся. Дістається в Росії не тільки письменникам, а й ученим. Триває епопея з забороною теорії Дарвіна в російських школах. Ми про це почали розповідати в нашій минулій програмі. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Так от, порившись у кишенях і знайшовши дрібні гроші, свої 5 копійок щодо цієї теми вирішив вставити і депутат Держдуми Віталій Мілонов.
Если теория Дарвина единственная и верная, как «Капитал» Маркса, то тогда что будет с ЛГБТ? Получается, они полностью опровергают, не оставляют камня на камне от этой теории. Но, как минимум, буду согласен, конечно, со стариком Дарвином в части поляков, эстонцев и латышей. Они точно произошли от макак, обезьянов или дождевых червей. А мы, русские, белорусы и наши союзники-друзья, божьи твари, божьи создания, созданные им, Господом, по своему подобию и величию.
Відразу скажу Мілонову, ти білорусів не приплітай, відповідай за себе. Взагалі, після такого відео в будь-якій нормальній країні Віталій у кращому разі попрощався б з мандатом депутата, а в гіршому спочатку попрощався з мандатом депутата, а потім під улюлюкання і радісні крики колег був би відправлений на примусовий психічний огляд. А ще я думаю, от щойно Боженька повернеться з відпустки, а я певний, що Боженька зараз саме у відпустці, дивлячись на те, що відбувається в світі. Так от, коли він повернеться, знайде вільну хвилинку і зверне свій погляд на Віталія Мілонова, то, напевно, Господь Бог екстрено внесе корективи Віталія Валентиновича, ну тому що він точно не за образом і подобою вийшов. До боротьби з природним відбором у неприродний спосіб долучилися і співробітники РПЦ. Якщо чесно, я коли побачив наступне відео, спочатку подумав, що це якийсь розіграш або пародія, але виявилося, що це сувора реальність.
В Вестминстерском аббатстве в Англии там все погребены именитые люди. Я вот даже недавно беседовал с Чарльзом Дарвином. Я не являюсь поклонником обезьяньей теории, поэтому мне как священнику было интересно поговорить. «Чарльз, как тебе там?» Обращался я к этому надгробию. «Что ты скажешь? Есть ли какие-то, как тебе сейчас кажется, промежуточные звенья между видами, между зеброй и жирафом?» У него было наивное представление, что археология найдет эти промежуточные звенья.
Зупинимося на секунду, ну, тому що таке не можна цілком дивитися. Ні, я розумію, у кожного є якесь хобі, хтось колекціонує монети, хтось складає пазли, а от тут такий рідкісний вид хобі – розмови з мертвими. Але проблема не в тому, що він вирішив поговорити з Чарльзом Дарвіном. Проблема в тому, що Чарльз Дарвін йому відповів.
И вы думаете, что я услышал? Батюшка, не соблазняйся моей теорией, не от большого ума я эту гипотезу выдвинул, в которой сейчас раскаиваюсь.
Мне кажется, я даже читала, что он раскаялся перед смертью.
Ни к медведю, ни к свинье лично ты не имеешь никакого отношения. Хорошо бы, чтобы он раскаялся. Насколько я знаю, религиозное чувство в нем скудело, скудело. Жалко англосаксов, жалко датчан.
Подібній поведінці дав точне визначення відомий психіатр Томас Сас. Якщо з Богом розмовляєте ви, це молитва. Якщо Бог розмовляє з вами, це шизофренія. Якщо мертві розмовляють з вами, ви проводите спиритичний сеанс. А якщо з мертвими розмовляєте ви, ви шизофренік. Але давайте додивимося відео.
Ура, мы русские, какой восторг! И давайте свидетельствовать посредством телеканала «Спас» о торжестве и разуме православия всей Вселенной. Предлагаю наши передачи транслировать хотя бы на английском и китайском языке. Передайте начальству мою мирную инициативу.
Та ладно, англійською та китайською. Ну, китайською ще зрозуміло, нею розмовляють маленькі члени сім'ї Путіна. А ось з англійською погарячкував товариш у костюмі з кінофільму «Матриця». Спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін вже давно поставив крапку в цьому питанні.
Потому что английский – это мертвый язык. Все. Время ушло.
Але телеканал «Спас» це не зупинить. Там взагалі вирішили завдати масованого удару по теорії Дарвіна. Голова Патріаршої комісії РПЦ з питань сім'ї Федор Лук'янов пішов далі за свого колегу і пояснив, чому саме теорія Дарвіна – це помилка. Важливе зауваження: під час перегляду зверніть увагу на сурдоперекладача внизу екрана.
Сегодня теория Дарвина используется как инструмент для колонизации стран. Мы не знаем, кем это используется. Используется англосаксонской научной мыслью, потому что это обосновывает покорение неполноценных народов. Это у англосаксов в свое время позаимствовали и основатели фашистской идеологии. Поэтому нам с ними точно не по пути. Я очень надеюсь, что теория Дарвина покинет учебники как ненаучные.
Як їм вдається змішувати докупи і англосаксів, і колонізацію, і Третій рейх? Через нього я вже готовий поставити під сумнів теорію Дарвіна. Ну, тому що мені не дуже хочеться вірити, що ми з ним одного виду. А ще ви звернули увагу на сурдоперекладача. Він не переклав мовою жестів жодної фрази. Чи то він недавно на телеканалі «Спас» і думав, що буде перекладати виключно мовою жестів біблійні тексти, а тут на вентилятор накидали і про англосаксів, і про колонізаторів, і про фашистську ідеологію. Але особисто мене добив наступний носій духовних і релігійних скріп.
Теория эволюции говорит, что человек, ну вот там, значит, он из обезьяны, до этого еще из более примитивных существ. И ведь последователи Дарвина, они стали утверждать что? Что вот когда, ну скажем так, вот, значит, зачатие, возрастает ребеночек в чреве матери, да, эмбрион, они говорят, что это всего лишь повторение предыдущей эволюции. Ну там какая-то вот рыбка, да, значит, не совсем еще человек, и это как раз очень способствует абортам, да, то есть они потому и говорят, что мы, так сказать, вот вовсе не убиваем человека в абортах, потому что он еще не эволюционировал до конца, он еще не появился, так сказать, на свет.
Знаєте, виникає відчуття, що теорію еволюції намагаються скасувати ті, хто дійсно пішов своїм еволюційним шляхом і потрапив в еволюційний глухий кут. Але дістається від офіцерів РПЦ не тільки Чарльзу Дарвіну. Протоієрей Андрій Ткачов виступив із критикою большої частини жителів Росії, звинуватив їх у лжесвідченні на владу і заявив, що вони не гідні кращого.
Полстраны лжесвидетелей, даже 70%. Говорит, там, власть плохая. Там. Ну а кто говорит, что власть, что у нас там Архангел Михаил во власти, там, с Архангелом Гавриилом там сидят, как бы там и псалмы поют. Нет, у нас простые люди во власти. Но что она плохая с утра до вечера, как бы, это тоже ложь. Это ложь. Да даже если она была бы плохая, это что, достоин лучшего, что ли? Ты вообще хоть раз подумал вообще, что ты, пакость такая, недостоин лучшего? Это я сейчас говорю так в воздух, на всякий случай. Я уверен, что пакость почувствует. Любая пакость, которую ты услышит, она тоже встрепенется, скажет, что он меня обзывает? <laughs> Нормальный человек подумает, это не про меня. А пакость тут же поймет, что это я про него сказал. А ты что, достоин лучшей власти?
Як вам? Що цікаво, Андрій Ткачов відніс до грішників 70% жителів Росії. Тобто, на його думку, критикують владу 70% росіян. Ну, трошки не б'ється з результатами так званих виборів президента Росії. Але коли подібні нестиковки когось цікавили, правильно? Продовжимо.
А почему ты считаешь, что недостоин Сталина опять? Почему ты считаешь, что недостоин Тамерлана какого-нибудь там, или Тимура, там, ну, что одно и то же, собственно. Тамерлан, Тимур. Почему ты думаешь, что недостоин, например, какого-нибудь там Иеровоама безумного, там, или там какие-то Ахава нечестивого, Иезавели какой-нибудь, там еще какого-нибудь подлеца во власти? Почему ты думаешь, что тебе нужно обязательно иметь хорошую власть? Ты что, сам хороший, что ли? Когда грешник критикует власти, он грешит. Когда святой человек критикует власти, он совершает волю Божию.
Ого, а це прям новий вид російської демократії, коли критикувати владу можуть тільки святі люди. А далі постане питання, а як зрозуміти, що людина свята? Не переживайте, списки святих буде складено і надіслано адміністрацію президента РФ. Але і це ще не все. Давайте подивимося далі.
Потому что нужно, чтобы для императора Феодосия был Амвросий Медиоланский. Нужно, чтобы для царя Ивана Грозного был Филипп Мученик, митрополит Колычев.
<clears throat> Нужно, чтобы для безбожников был Тихон, анафематствующий советскую власть после года ее правления. Нужно. Но когда какой-нибудь прыщ на теле у слона начинает там вякать, понимаешь, на всех подряд сверху донизу, а сам из себя представляет полный ноль без палочки, и ничего доброго в жизни еще не сделал, еще ни одной зарплаты деньги бедным не раздал, еще вообще ничего не сделал еще, тогда он грешит. И он лжесвидетельствует. То есть просто закон просто должен бить его по башке. Говорит, ты лжесвидетельствуешь, ты ругаешь всех подряд, не имея права на это и не зная, кто там, потому что там есть разные люди. Один богобоязненный, другой безбожный, там всякое есть. А ты всех ругаешь, без разбора, а сам еще хуже их.
Ух, як же тепер все це забути, а? Багато нового дізналися про себе росіяни в цій промові. Ну, більшість, напевно, здивувалася, дізнавшись, що вони прищі на тілі у слона. Впевнений, що не так вони уявляли своє життя. Та і слон, напевно, впав в депресію. Він не думав, що в нього такі серйозні проблеми зі шкірою. Також, думаю, громадян РФ викликало здивування те, що вони, виявляється, повинні були роздавати свої зарплати бідним. Ну, по-перше, чому почесний обов'язок надавати соціальну допомогу бідним Андрій Ткачов забрав у держави і поклав на звичайних росіян? А по-друге, скільки своїх зарплат роздав бідним ватажок РПЦ Кіріл? Поки за фактом він і його колеги навпаки забирають зарплати в інших росіян шляхом продажу свічок і молитв. За логікою Ткачова і дружини російських мобілізованих, які вийшли на акцію до Міністерства оборони Росії, це теж капость. У Москві затримали дружин мобілізованих, які вийшли на акцію до будівлі Міноборони з вимогою повернути чоловіків з фронту. Жінки планували залишитися біля будівлі на ніч, але їх затримали і відправили в автозак. І ось в автозаку вони спробували поспілкуватися з тими, хто їх туди посадив.
Долг наши там выполняют за вас. Показать? У них не свое, у них не свое, у них за вас. А вы их матерей арестовываете.
Нет, мы не хотим, чтобы.
Стоп! Обов'язок наші виконують за вас? Серйозно? Ні, так не працює. Доки ви будете так думати, нічого у вас не вийде. Не можна одночасно підтримувати війну і вимагати повернути з неї свого чоловіка. Це як лікуватися від цирозу печінки і одночасно підбухувати. Результат відомий заздалегідь. І взагалі, чого ви так переживаєте? По російських каналах вже сказали, що скоро все закінчиться. Із костюмерних Мосфільму дістали індійського шамана, який передбачив, що війна Росії та України закінчиться навесні 25-го року.
Конфликт между Россией и Украиной подойдет к концу в 2025 году, потому что Юпитер не любит конфликты.
Will come to an end. And this Ukraine, because Jupiter does not want to conflict.
Отношения между странами наладятся, братские связи укрепятся.
Connectivity between Russia and Ukraine. Next year, after March, I expect things.
Я вижу, что конфликт утихнет следующей весной.
Можливо, хтось скаже, і що? А раптом він реально шаман і говорить правду? Можливо. Тільки правда полягає в тому, що цей пробник Чакраборті вже пророкував, що війна закінчиться 2023 року, а прикордонна ситуація зміниться на краще.
С апреля следующего года, я полагаю, что пограничная ситуация улучшится. Владимир Владимирович Путин сыграет огромную роль, положив конец конфликту.
Слухайте, а може, цей шаман працює на Україну? Бо дуже помітно, як прикордонна ситуація покращилася в Курській області. Але ж появу подібних персонажів у медійному просторі Росії можна розцінювати як знак, як в принципі і те, що Анатолій Кашпіровський почав знову проводити в Москві свої сеанси. Тепер він пропонує зцілення від раку, безпліддя, надлишкової ваги і втрати зору. Наразі достеменно невідомо, чи необхідна наявність всіх недуг в однієї людини, ну, щоб потрапити на сеанс, чи можна мати хоча б одну. Але що цікаво, від охочих зцілитися, як і в колишні часи, немає відбою. Останнім часом багато чого відкочується в Росії назад. Ось повернувся Кашпіровський. Днями стало відомо, що і телеведучий Владимир Познер, якого багато критикували за відмову прояснити свою позицію з приводу війни в Україні, повертається на Первый канал. Знаєте, коли забезпечена людина, яка вже всього досягла в своїй професії, у 90 років іде працювати на державний телеканал в Росії, вона точно туди йде не через страх і не за грошима чи перспективами. Разом із Познером і Кашпіровським до Москви повернулися і жорстокі розбірки. Впевнений, що ви чули, як за 5 хвилин ходьби від Кремля одна група товаришів намагалася віджати один із найбільших бізнесів Росії в іншої групи товаришів. 10 хвилин. 10 хвилин розборок, два трупи. Але винні до в'язниці не сядуть. Вони вже заявили про бажання укласти контракти з Міноборони. Знаєте, у 2001 році під час своєї промови в Бундестазі Путін сказав, цитата, «Нікому і ніколи не вдасться розвернути Росію в минуле». Ну що ж, мабуть, Путін забув додати, але я зможу. Правда така, що Путін не тільки розвернув Росію в минуле, але ще й нагнув. І далі в нього теж є дуже конкретні плани. Якщо вже повернулися розбірки з 90-х, Кашпіровські, ворожки і шамани на телебаченні, то, можливо, варто поставити охорону біля мавзолею і Кремлівської стіни. Тому що, судячи з усього, Ленін і Сталін вже на низькому старті. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України, а ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!